Ну що ж, друзі, зустрічайте, наша новиночка. Це в нас Space Polaris, тисяча ваттний двигун на сорок вісім вольт і п'ятнадцять амперний акумулятор. Акумулятор у нас знімається, можна заряджати окремо від велосипедика. Це у нас електричний фетбайк, друзі. Просто подивіться на ці широчайші колеса. Чудово буде по піску, снігу, грязі. Є в нас шикарна фара, амортизаторна вилочка, диско, гідравлічні гальма, що зупинять цей велосипедик без жодних проблем. Так собі пальчиком тормозите. Є в нас газулька газу, друзі, нажимаєте, велосипедик у нас вже безпосередньо їде. Є в нас бортовий комп'ютер, сигнальчики, поворотники, світло, переключаєте собі швидкості на пас-систему, тримач для телефону. Трансмісія вся оригінал Shimano. Акумуляторчик знімається, він у нас двохпідвіс, є як передня вилка, так і задній амортизатор. Тріщотка на сім швидкостей, Shimano турнейка, захист перекидочки. Є у нас, друзі, крила, він у нас двохмісний, розрахований на двох людей. Також у нас є підніжки для пасажира. Друзі, відправляємо новою поштою. Є у нас накладний платіж, оплата частинами від Приватбанку, Моно та Пумб. Доставочка у нас такого велосипедика безкоштовна. Кого цікавить, звертайтеся, відправимо вже практично зібраний велосипед.